Через зняття мораторію щодо заборони відключення боржників підприємство «Добробут» підбило підсумки збитків, завданих боржниками за квартплату. Сума перевалила за 120 мільйонів гривень. Але, незважаючи на це, роботи проводяться. Більш детально далі у сюжеті. Тарифи «Добробуту», які приймали у 2018 році, залишаються без змін. Директор комунального підприємства «Добробут» додав, що вартість робіт матеріалу зросла в декілька разів, і це не призвело до збільшення тарифної сітки.
На сьогоднішній день у компанії «Добробут» заборгованість населення перед компанією складає 127 мільйонів гривень, що, на мою думку, значна сума. Хочу зазначити, що діючий тариф зараз, яким користується компанія «Добробут», був прийнятий ще у 2018 році. Став він чинний з 1 березня 2018 року і складає, в залежності від по будинкам, там 4,50, 3,89. Тобто в кожному случаї це індивідуальний, там, в залежності від будинку, поверховості, наявності ліфтів і інше.
Через великі борги компанія змушена звертатись до суду, аби повернути кошти, витрачені на виконані роботи за адресами, де є злісні неплатники за комунальні послуги.
В минулому році ми почали звертатись до судів і через суди стягуємо кошти з населення, які має значні суми по заборгованості. Інших механізмів боротьби, як, наприклад, у постачальників інших комунальних послуг, це електрика, газ, вода, вони зараз активно попереджують населення про відключення.
Виокремити за боргами якийсь район чи будинок доволі складно, адже майже в кожному будинку є люди, які не сплачують за квартплату. Відремонтованих під'їздів, перекритих покрівель в місті з кожним днем становиться більше. «Добробут» здійснює якісну роботу для комфорту кам'янчан та гостей міста. Тому звертається до мешканців із проханням сплачувати вчасно за комунальні послуги.